пробиваються крізь густі крони дерев, жили три ельфійські принцеси. Ліворуч була Діана, принцеса ночі, з темними сукнями і рогами, які підкреслювали її магічну сутність. У центрі стояла Еліза, принцеса квітів, в рожевій сукні з квітами у волоссі, яка приносила радість і пахощі у ліс. Праворуч була Ліана, принцеса лісу, у зеленій сукні з червоною короною, яка дбала про кожне дерево і квітку навколо. Разом вони тримали баланс у своєму королівстві, захищаючи його від будь-якої небезпеки. Їхня єдність і краса робили ліс справжнім райським куточком, де кожен мешканець відчував себе в безпеці і гармонії. Одного разу до лісу завітала могутня буря. Вітер повалив кілька старих дерев, і птахи були налякані гучними ударами громовиць. Принцеси, відчувши небезпеку, зібралися на таємній галявині під величезним дубом. Діана, принцеса ночі, створила захисний бар'єр навколо лісу, щоб стримати силу бурі. Еліза, принцеса квітів, відродила зламані рослини і заспокоїла наляканих тварин своєю чарівною мелодією. Ліана, принцеса лісу, направила енергію землі, щоб стабілізувати ґрунт і захистити корені дерев від руйнування. Коли буря нарешті стихла, ліс ожив і засяяв новими барвами. Всі мешканці лісу зібралися навколо принцес, дякуючи їм за їхню хоробрість і самовідданість. Ліс знову став мирним і гармонійним місцем, де кожен відчував любов і підтримку своїх правителів. Вони знали, що їхня сила була не тільки в їхніх магічних здібностях, але і в їхньому єднанні. Жити в такому лісі означало бути частиною великої родини, де кожен мав своє місце і значення.